Анастасія Пугачова та Саті Теслик – вимушені переселенки із Харкова. З початку повномасштабного вторгнення їхні сім'ї знайшли прихисток у Хмельницькому. Обидві дівчини навчаються у ліцеї номер два. Нині вони долучилися до пішої екскурсії муралами Хмельницького, аби ближче познайомитись з містом та своїми однолітками.
Екскурсія дуже класна, мені дуже подобається, як весь Хмельницький, дуже гарне місто. Я люблю малювати. Малюю я загалом сама по собі. Я не ходила так на якісь курси. І все таке. Я, я б хотіла долучитися колись до розписування.
Мені дуже подобається. Дуже гарні роботи. Художня школа є біля Вічного вогню. Там відвідую. Може, хотіла б намалювати якийсь пейзаж.
Цей мурал називається «Осінній джаз», і його намалювали у дві тисячі сімнадцятому році в рамках проєкту «Вмальоване місто».
Влаштували екскурсію в рамках нового соціального проєкту для інтеграції внутрішньо переміщеної молоді у нашу громаду. Реалізовують його учні та вчителі ліцею номер два. Він має назву «Вуличний арт Хмельницький».
Поки ми проводимо екскурсії такими невеличкими групами, десять-дванадцять осіб, аби краще познайомитися, краще пізнати один одного. І це, можна так сказати, спільна комунікація, спільний час, який ми проводимо за межами школи.
Нині лише у ліцеї номер два навчається близько сотні дітей, які через війну вимушено переїхали до нашого міста.
Вважаємо, що це допоможе діткам швидше ем, інтегруватися в нове середовище і покращити комунікацію з підлітками та, власне, з вчителями, з дорослими.
До туристичного маршруту пішої екскурсії входить десять муралів, які розташовані у центральній частині міста. Екскурсійний шлях для проєкту розробив учень ліцею номер два Владислав Павліщук. Каже, працював над ним два тижні.
Інформацію черпав з відкритих інтернет-джерел. Багато сайтів було. Я їх неодноразово бачив, коли гуляв містом. Захоплювався, цікавився.
Окрім ліцею номер два, до проєкту долучиться ще п'ять навчальних закладів нашої громади. Реалізують його впродовж двох місяців за підтримки Української волонтерської служби та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Юкрейн. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.